Слово, воно було приготовлено, я розумію, Духом Святим, щоб народ його утверждався, укріплявся, бо слово воно є живое. І воно робить багато в нашій житті роботу. Ми на це слово уповаємо, ми в ньому назідаємося, ми в ньому підкріпляємося. Кожнодневно ми беремо це слово, так як ми питаємось хлібом, а це є хліб духовний. І як однажды сказав один музикант великий, каже, як можна познати людину, яка, каже, прибуває, тренується там в піснях, як можна, каже, розлічити, каже, чи він займається, чи ні. Каже, якщо він каже дневно, він знає всі ноти, каже, може і з закритими очима. Так я собі подумав, так і Слово Боже. Коли ми в ньому прибуваємо, ми його читаємо, розсуждаємо. І це слово воно лягає нам на серце. Воно нам допомагає в житті, воно нас веде. Ми знаємо, що до того, поки ми не знали нашого Спасителя, ми ходили дуже широкими путями. Легко було ходити. Но тот путь, як кажуть, кожному Бог відкрив, що він йде в погибель. А узка путь, вона тяжка, терниста. Є трудності, є проблеми. І сімейні, і на роботах, кажуть, бувають трудності, проблеми. І знаєте, як то потрібно мати завжди ту піддержку, ту молитву, не відвертатися від брата, від сестри, якщо потрібна та, як кажуть, піддержка молитвена, навіть фізична може потрібна. Завжди бути готовими на добре діло. І як апостол Павел пише у 6 главі Єфесянам з першого стишка: «Братья, если впадет человек в какое согрешение, вы, духовные, исправляйте такового в духе кротости, наблюдая каждый за собой, чтобы не быть искушенным. Носите бремена друг друга и таким образом исполните закон Христов. Ибо кто почитает себя чем-нибудь, будучи ничто, тот обольщает сам себя. Каждый да испытывает свое дело, и тогда будет иметь похвалу только в себе, а не в другом. Ибо каждый понесет свое бремя. Наставляемое слово делись всяким добром наставляющим. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает, что посеет человек, то и пожнет. Сеющий плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий дух от духа пожнет жизнь вечную.
Делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Итак, доколе есть время, будем делать добро всем, а более всего своим по вере. Слава Богу. Бачите, апостол Павел говорить даже в другому стиху: носите бремя друг друга. І ті бремя, вони не є легкі. І в теперішній час і трудності є, і проблеми є, де наші брати і сестри нуждаються, як каже, у духовному помощі, молитвах, піддержках. І молитва дуже багато робить свою роботу. І знаєте, я колись давно казав, як Бог чудно робив роботу, і в моєму домі то вже багато років пройшло. І ви знаєте, коли жінка була в лікарні, то навіть наша сестра, що робила в лікарні, вона не спізнала її. І друга її сестра питається: "А ти кого шукаєш?" Я кажу: "Шукаю Лену". Так вона там лежить, каже, де? Що, розумієте, так було і збите лице, що не можна було до узнаваємо. І я заявляв нужду. І ви знаєте, піддержка церкви, вона дуже багато робить в житті. І якщо б не піддержка братів, знаєте, руки опускалися маленькі, ну не маленькі вже діти були, в школу ходили. Ну як можна дитині об'яснити? Знаєте, діти питаються: "Мама, чому там?" І ви знаєте, і просилися до неї. Ну, казали: "Не треба, не треба, поки вона в такому состоянні". І ви знаєте, Бог так зробив свою роботу. Я знаю, що молитви, отак як є трудності, проблеми, скільки раз вже говориться з цього міста, не треба соромитися. Треба казати, треба говорити, церква піддержить. Церква піддержить в молитві. Церква укріпить серце. Якщо вже, каже, руки опустилися, церква поможе, щоб і ті руки не опускалися, піднімалися до Бога. А Бог хто такий любить і милує. Тому що Бог віддав своє життя за нас. Він нас навчив, дітей, щоб ми не унивали, а ми приходили перед лицем Його з чистим серцем, відкривали свої уста, говорили, що у нас на серці лежить. Ви знаєте, тяжкий час у нас. Ми не знаємо цього. Там, де проходять ті війни, то я просто Вчора так случайно чоловіка зустрів, звідтам з фронту. Каже, пару днів я був, мене знову вертають обратно, каже. І каже, я не знаю, чому так, каже, ну, я, каже, пару днів всього, каже, був, каже, 5 днів, каже, і теж має, каже, ранення, і мене вертають знову. Ви знаєте, він в такому отчаянні говорив, і каже, ви знаєте, Бог, кажу, бачить, каже, серце. Та за мене, каже, я знаю, що Бог, тому що Бог не залишає. За мене, каже, мама ще моя, каже, молиться за мене. Ви знаєте, я одно жалію, що в молоді роки, коли ще у льоні ми збиралися, був час, було брати слово, говорити, проповідувати. Ну, прийшов такий час, що, знаєте, Бог коснувся і серця, і я не знаю, мене так брати піддержали. Іди, говори слово. Бог любить, Бог не хоче гарні слова. Бог хоче від чистого серця, щоб ми йому відкривали своє серце. І Бог наповняє тою радостю. Я дякую Богу, що ми можемо так в місті зійтися. Ми можемо співати, можемо величати Його ім'я, можемо молитися за наших рідних, близьких, тих, хто ще не познав Його, хто ще в цьому мірі, а Бог торопить. Знаєте, як є сказано Слово Боже за Ноя. Ной стояв, чекав, 6 днів чекав. Но всі люди якось проходили. І нині Бог дарує цей час людям, но люди ще, розумієте, якось каже, як в народі кажуть, коли затрясе, то туди біжуть. А він не хоче, щоб якимось трудом, якимось горестю приводити людей. Чистосердечних він любить. І тих, які серце своє відкривають, і наповняє його той радостю, очищає, дає нові одежі, називає своїм дитя і записав, саме головне, в книгу життя. То є саме більше радость, що наші імена записані в книгу життя. Нехай нашому Богу буде вічна слава навіки. Амінь.